Hallo.
Hallo. Вітаю! Перш ніж прослухати цей діалог, я спочатку знайомлюся з базовими нідерландськими фразами для спілкування. Я бачу, що для привітання використовується слово hello, воно універсальне і підходить майже завжди. Коли я хочу запитати ім'я, я використовую питання «Hoe heet je?». Тут «hoe» означає «як», «heet» – це форма дієслова «називатися», а «je» – «ти». Щоб сказати своє ім'я, я використовую конструкцію «ik heet», де «ik» – це я. Для ввічливості я кажу «Leuk je te ontmoeten», що буквально означає «приємно тебе зустріти». Коли я питаю про походження, я кажу
Waar kom je vandaan?
Тут «waar» означає «де», а «vandaan» додає значення «звідки». Відповідаючи, я використовую
Ik kom uit, uit.
де Означає «з». Щоб запитати, чи людина говорить мовою, я використовую
Spreek je Nederlands?
Дієслово
Spreken
означає говорити. Якщо я знаю мову лише трохи, я кажу «een beetje» – трошки, а
Ik leer Nederlands
показує, що я в процесі навчання. І наостанок я завжди використовую «dank je wel», бо подяка – це важлива частина будь-якої мови.
Hallo.
Hallo.
Hoe heet je?
Ik heet Olena.
Leuk je te ontmoeten, Olena.
Leuk je te ontmoeten.
Waar kom je vandaan?
Ik kom uit Oekraïne.
Spreek je Nederlands?
Een beetje. Ik leer Nederlands.
Dat is goed. Succes!
Dank je wel.